Влітку у лісі все вкрите зеленим килимом. Високі дерева стоять мовчазні, легенький вітерець шелестить листячком у гіллі, а пташки весело виспівують свої пісні. А ось іде собі лісом добра людина, дивиться на квіти і трави ласкавими очима, не наступає на квіти, бо помітила їх. Ось підійшла добра людина до високої сосни і побачила білочку. Білочка стрибала по гілках, а за нею гнався якийсь рудий звірок. Добра людина впізнала відразу куницю. Це лютий білочин ворог. Ось-ось куниця наздожене білочку і розірве своїми лютими пазурами. Із жалем і болем у серці глянула добра людина на бідолаху білочку. Побачила білочка очі доброї людини, плигнула на руки до людини і зачаїлася. А зла куниця втекла у темний ліс. Погладила добра людина білочку та й каже: «Стрибай собі до свого дупла». Глянула білочка вдячно добрій людині у вічі і пострибала додому. Дітки давно вже чекали її. Вона й розповіла їм про добру людину. Ось так добра людина врятувала життя. Її доброта і милосердя принесли щастя і радість не лише тій, кого вона врятувала, а й тим, хто її любить та чекає. Ця казочка навчає тебе, дитино, що навіть один твій добрий вчинок може змінити світ навколо тебе.